Прийдешньої середи, 24 січня, в Україні очікується нестійка погода з опадами. Лише у Приазов'ї, Криму та на Донбасі переважно сухо. У західних областях вдень помірні, подекуди значні опади у вигляді снігу, мокрого снігу з переходом у дощ. На дорогах більшості областей ожеледиця. На Полтавщині упродовж майже всього дня погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Без опадів. Удень синоптики прогнозують 0 градусів, вночі температура повітря знизиться до -7. У Кременчуці очікується похмура погода, хоча надвечір хмари зникнуть з небосхилу. Без опадів. Удень повітря прогріється до +2, вночі стовпчики термометрів фіксуватимуть -1. У Горішніх Плавнях сонце упродовж середи рідко з'являтиметься з-за хмар. Без опадів. Температура повітря вночі опуститься до -2 градусів, вдень трохи потеплішає, 2 градуси із плюсом фіксуватимуть термометри. Вітер південно-західного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 763 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 24 січня 2007 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 8 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1963-го – 29 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.